Вам схиляємо клін, Вас, наша світляка плине, а вам серпагу на дзін. Ви змусили звернути світ, змінили долю рідної країни. Небесна Сотня, правди світ, героям слава, слава Україні. Їх сил мужність наздавати, вони в серцях наших живуть, в нас в країні цих героїв, Небесна Сотня гордо звуть. Гори свіче і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Україна героїв пам'ятає. Є свіче, і помисли високі, котле не удив святі. Буде батько і щаслива мати, і будуть діти, вільні від ярма. І щезне ворог, щоб у нашу хату прийшов з мечем, загина від меча. І живуть у пам'яті народу, його вірні дочки і сини, ти, що не вернулися з походу грізної великої війни. Твоє життя у мужні давали за наше щастя і волі України. І не страшні вам були вороги у цій жахливі для усіх хвилини. Сьогодні Україна поле бою леють, а ми за добром. Сьогодні бій із світлом і пітьмою було так, як писано було. Ми дякуємо вам за подвіг. Ваше... Життя нам небайдуже. Ми затамуємо на мить свій подих і помолимо за ваші душі. Бо країна, за свободу, бо крові зрази пралі пам'ята своїх героїв і санувати поклянись. Не буде цих страждань і мук, що вам судилося прийняти, а буде сум, бій розрук і не просіла мати. Шани хвилиною мовчання, вкраїнців в країнців, тих, що полягли, вони за тим злетіли в небо, щоб мир і щастя ми жили.